Тарас Григорович Шевченко, "Якби ви знали, паничі". Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що? Не знаю. Називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хатині мучився колись. Мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, що по тій хаті не жило, а хату раєм називають. Називають її раєм, тієї хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала. Свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлись меж людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села, такі, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами окремо, їх сльозьми поливаєм. А може, й те ще? Ні, не знаю. А так здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, і сам на небесі смієшся, батечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похилився, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно.
А верби геть понад ставом тихесенько собі купають у зеленій віті. Правда, рай. А подивись та спитай, що там твориться у раї тім. Звичайно, радості та хвала тобі, єдиному, святому, за дивні твої діла, отим байба хвали нікому. А кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.